Пенсіонери живуть бідно не тому, що їм не пощастило, а тому, що колись вони проігнорували закон сорок сім сорок вісім. Цей закон діє з дві тисячі третього року і дає можливість отримувати пенсію двадцять плюс тисяч гривень на місяць через приватні накопичення, але більшість сказали собі, та, якось воно буде. І зараз мають дві-три тисячі гривень в місяць. І лише тепер зрозуміли, що це не життя, це виживання. Якби скористалися тоді, то вже сьогодні мали б стабільні виплати. І тепер важливо, щоб молодь не зробила ту ж саму помилку, бо в них не буде навіть тієї пенсії, що є зараз, так як пенсійна реформа доходить свого логічного завершення через недостатню кількість працездатного населення. Не знаєш, як правильно накопичувати? Я розповім про дієвий е, інструмент е, вирішення цього питання. Щовечора на прямих етерах в своєму закритому телеграм-каналі я детально це питання розкриваю. Став плюсик в коментарях, я допоможу тобі доєднатися до цих етерів. До зустрічі в телеграмі.